Чи може іноземець орендувати квартиру в Польщі без прописки або без картки перебування?
Так, звичайно, квартирант, який бажає зняти квартиру в оренду, може і повинен мати як мінімум документ, підтверджуючий особу. Це, припустимо, паспорт закордонний. Якщо є наданий песель, дуже добре. Якщо його навіть немає, повірте, власники теж згідні підписати такий договір з таким квартирантом. Не обов'язково вам прописка і не обов'язково вам наявність карти побиту.
То які ж документи потрібні для підписання договору оренди?
От, власне, якщо ви вже знайшли для себе чудовий і ідеальний об'єкт, власник згідний вам здати, бо, повірте, на ринку зараз так, що нам треба теж сподобатись власнику, щоб він був готовий з нами співпрацювати. Він підготовлює, зазвичай це по стороні власника, підготовка договору. Якщо ви співпрацюєте з агенцією, то, звісно, агенція допомагає вам в цих документах. І ви повинні надати свій песель, свій паспорт, всіх членів сім'ї, якщо ви проживатиметеся з родиною, і підписати якби вибраний контракт.